Вітаю вас на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Декілька годин тому я випустила відео, де розповіла про свій магічний кубик, як я в ньому пов'язала, так скажем. Розповіла ще дещо про добрі справи, про участь у добрій справі. Ну і е, поїхала по справах, там нам треба було, треба було поїхати по справах. Але коли приїхала, почала відповідати на коментарі, зайшла, зайшла на свій профіль, а там цифра <laughs> одиничка з трьома нулями, тобто тисяча підписників. Це для мене просто неймовірна підтримка. Я просто в захваті. Ще е, тільки прочитала повідомлення від моєї подружки Люди, що в мене там дев'ятсот дев'яносто дев'ять підписників, а тут уже раз і тисяча. Е, я просто неймовірно, ну я, я рада, в мене просто, роз, як то кажуть, розривається все, ну як сказати, <laughs> не знаю, як передати ці почуття. Я вам щиро вдячна, всім вдячна за вашу підтримку, за підписки, коментарі, за вподобайки, які ви ставите під відео. Це дуже надихає, це дуже, ну, просто крила виростають, ви мої крила дійсно. От, тому що е, насправді не так багато в моєму оточенні людей, ну я так вважаю, що і в кожній в'язалочки так, не так багато в оточенні людей, які насправді, ну, можна поділитися з ним, да, своїми оцими раз петелька, два петелька, хобі своїми, там я, знаєте, тако, тільки що їхали з чоловіком на заправку, а він каже, їду на п'ятій передачі. Я говорю, стовпчик з двома накидами. А він, що це? Я говорю, а що таке п'ята передача? Я не розумію. <laughs> Тобто, тобто ми маємо спільні з вами ось такі, ми розуміємо один одного з першого, з першої петельки, з першого стовпчика. Тому я вам дуже-дуже вдячна. Ну і на знак моєї вдячності я е, хочу зробити такий невеличкий сюрприз.
От під цим відео, е, значить, я вирішила зробити такий е, ну, розіграш, мабуть, не знаю, я ніколи цього не робила, дівчат, чесно, якщо, е, якщо що, то вибачте мене. Е, значить, е, я бачила просто, як дівчата робили за допомогою рандомайзера, е, обирали, е, значить, рандомайзер обирає випадковий коментар, ну, випадково коментарі, да, от, ви, от так от, як то кажуть, як випадково, випадковим образом, якось так вибирає. Ну, я сподіваюся, що в нас все вийде, тому що я попросила, заручилася підтримкою свого сина. Він з самого початку підтримує мої всі. Він дуже зрадів, коли в мене <laughs> почув, що я маю вже тисячу підписників. Він погодився мені допомогти, тому що я розумію, що це треба ще один пристрій для того, щоб ну, в руці тримати і дивитися, і показувати вам, да, що ось дійсно це цей коментар і так далі. От, тому що надії, так сказати, на ноутбук я, ну, не дуже я так собі цей е, полагаю на, на нього надії, тому що, ну, всяко було. Ну, словом, він мені погодився допомогти. Тому, е, будь ласка, <laughs> чекаю ваші коментарі, коментарі під цим відео. Е, і е, ми, ну, випадково, ну, випадковим цим рандомайзером спробуємо е, все ж таки розіграти, вибрати серед е, вас, ком, ну, серед коментарів е, три коментаря, три людини, три підписника, які отримають від мене, ну, невеличкий сюрприз, так скажемо. Тому, е, будь ласка, е, від вас вподобайка, від вас коментар, е, і погнали! <laughs> Я дуже всім вам дякую <clears throat> ще раз. І е, тепер вже будемо е, рухатися до двох тисяч, а там побачимо. Дякую вам.